Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за декоративним кроликом. Декоративний кролик – це домашня тварина, живе біля людей, людина за ним доглядає. В кролика є тулуб, голова та маленький хвостик. Давайте з вами розглянемо, що є на голові. Круглі випуклі очі, носик, ротик та довгі вуха. Дітки, а чим вкрито тіло кролика? Шерсткою. А яка шерстка у кролика? Так, м'якенька, гладенька, тепла. Кролики люблять їсти сіно, зерно, ячмінь, кукурузу, моркву, яблуко. У кроликів зуби ростуть все їхнє життя, і тому, щоб вони могли їх трохи сточувати, їм треба давати погризти гілочки з дерев, берези та горобини. Декоративні кролики живуть в клітці, але необхідно виділити простір для прогулянок або зробити великий вольєр. Підлога в клітці вкрита підстилкою з тирси. А чи знаєте ви, як пересувається кролик? Стрибає. Лапки у кролика задні довші за передні, тому він не ходить, а стрибає. Кролики дуже цікаві та грайливі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!